Дякую. Ну що ж, тоді одне завдання у нас без запису вийде. Ну, нічого, там все розписано. А ось тут ми тоді, дякую за зауваження, будемо створювати цю функцію. Я начебто намагалась включити, але щось в мене, мабуть, пішло не так. А тут ми з вами перевірили першу умову, потім пишемо першу формулу для y, 3 умножить на а2, це наш х плюс, і корінь будемо писати як ступінь одиниця поділена на ступінь корня. Тобто спочатку пишемо підкоренний вираз. Тут у нас цілий арифметичний вираз стоїть під коренем, тому пишемо його в круглих дужках. Ми там бачимо 1 плюс а2, так, в степені 2. Це х в степені 2. Так, підкоренний вираз закінчився, дужки закрили. І далі пишемо піднести до степеня і в дужках 1 друга, бо це корінь квадратний. Обов'язково 1 друга в дужках. Так, перший вираз написали. Потім нам треба заповнити третє поле, тобто значення, якщо хибність. Але у нас, коли х не буде менше нуля, ми ще не знаємо, за якою з двох формул будемо робити обчислення z. Тобто треба перевірити ще одну умову. Наступна умова у нас ось така складна, де х повинен бути в межах від 0 до 0,8. Але можна вже сказати, що ліва частина умови вже в нас перевірена. Тобто всі ікси, які менше нуля, будуть використані для розрахунку z по першій формулі. І вже автоматично на перевірку другої умови потраплять ікси, які або більше, або дорівнюють нулю. Тобто ліву частину цієї составної умови, складної умови можна не перевіряти, перевіряти тільки праву частину, тобто порівняти х з 0,8. І для того, щоб зробити таку перевірку, нам треба мати ще одну функцію «если». Можна, звичайно, тут вручну написати, але ж можна автоматизувати цей процес. Ось тут в адресному рядку, в полі адресу, в полі імені, точніше, комірки, зліва від рядка формул, тепер знаходиться не імена комірок, коли ми з вами працюємо в майстрі функцій, а додаткові функції, які можна вкласти як вкладені функції в нашу функцію, яку ми зараз створюємо. Ось тут, якщо розкрити цей списочок, можна бачити усі 10, які були недавно використовувані, та інші функції. Але нам потрібна функцію «если», ми її бачимо взагалі першою, тому ми на неї натискаємо. І отримали ще нове вікно наступної функції «если». Якщо подивитись в рядок формул, ось тут створюється формула з двома функціями «если».
Її можна писати просто в комірку необхідну з клавіатури. А можна створити так, як я вам зараз демонструю, за допомогою майстра функцій. Потім ось тут вже в наступному полі, яке називається логічний вираз, ми будемо перевіряти нашу праву половину другої умови. Нам треба х, тобто А2, написати, що він повинен бути менше або дорівнювати 0,8. Написали. Тепер, коли ця умова буде істинною, ми будемо z рахувати за другою формулою. І сюди в друге поле значення, якщо істина, пишемо другу формулу для розрахунку z. А саме 2 домножити на косинус. Аргументом косинусу є х, це А2, наша комірка. І далі домножити на функцію експонента. Ми десь вже з вами говорили, якщо є у вас в формулах ось такий запис є в якомусь там ступеню, це означає, що це не змінна є, а це функція експонента. Вона пишеться EXP. А далі те, що ви бачите в степені цієї функції, пишеться як аргумент звичайної функції, тобто в круглих дужках. Тобто поруч в дужках ми пишемо мінус 2 домножене на х, а х – це А2. І закриваємо дужечку функції експонента. Не забувайте, будь ласка, хоч функція і степенна, все одно правила запису будь-якої функції в Excel однакові. Ім'я функції в дужках аргумент. Тому ніяких знаків степеня, нічого іншого між ім'ям функції та її аргументом в Excel не може бути. І тепер нам залишилося заповнити тут третє поле, значення, якщо хибність, якщо друга умова буде хибною. Це наш третій вираз для розрахунку Z. Пишемо тут 2 домножити на синус і в дужках 3 домножити на х. А х – це А2 є. Все, закрили дужку. Наша формула закінчилася. Залишилось нам натиснути ОК.
І ви бачите, що ось тут в рядку формул створилась та формула, яку вам треба вписати, коли ви здаєте тест. У вас будуть схожі завдання, якась функція з трьома умовами, і треба буде розрахувати значення цієї функції в якоїсь там певній комірці. Що ви в такому разі можете робити? Ви перед здачею четвертого, точніше, тесту, як і третього, теж можете відкривати Excel заздалегідь. І якщо вам треба знайти таку функцію, можете навіть не вводячи ніяких аргументів, викликати майстер функцій, визвати функцію «если» і записати всі ваші умови за допомогою майстра функцій, залежно від того, що ви тут маєте. Умову, значення, потім сюди ще одну функцію «если», другу половину другої умови, друге значення, третє значення. І ваша функція буде створена в рядку формул. А потім ви можете ось цю формулу скопіювати в буфер обміну, наприклад, Ctrl-C натиснути на клавіатурі, перейти в ваш тест і в відповідне поле її вставити, наприклад, натиснути Ctrl-V, а вона туди вставиться. Так, це ми трошечки відволіклись від рішення нашої задачі, коли розрахували значення функції z, скопіювали цю формулу в інші комірки і отримали кілька значень функції z. Далі нам треба побудувати графік функції. Ну, тут не сказано, що він повинен бути на окремому аркуші, тому будуємо на тому ж аркуші, де і розрахунки робили. Виділили весь стовпець, ну а далі ви вже будувати вмієте. Я нагадаю, хто забув з минулого разу, зайшли в меню «Вставка», вибрали графік, натисли на ОК і що обов'язково змінили підписи осі Х. Ну, ми це робили в попередньому завданні теж, тільки я не записала. Ось такий графік функції Z у вас повинен бути. Тобто ми з вами зробили це разом. Далі переходимо до завдання 17-го. Вставляємо новий аркуш, називаємо його ЗДН 17. І тут будемо рахувати коефіцієнт нерівномірності розподілу пасажирів по дням тижня. Ми минулого разу рахували коефіцієнт сезонної нерівномірності, тобто розподіл пасажирів за місяцями, а тут за днями тижня. Створюєте табличку. Тут у вас перші три рядочки для заголовка відведені. В четвертому рядочку пишемо в стовпці А наші дні тижня. Вони, ой, бажано українською.
І таке інше. Далі в 11 рядочку тут буде сума за неділю. Ще раз нагадую вам, я пишу скорочено. Ви, якщо бажаєте мати максимальні бали, пишете все, що бачите. Щоб я за те, що ви полінилися і не записали, як треба, не забирала у вас бали з вашої оцінки. Далі, тут в середньому за один день. І ми маємо перевезених пасажирів 41,1, 39,7, 40. Так, далі я не буду все це дописувати. Далі ми ось тут повинні розрахувати наш коефіцієнт тижневої вже нерівномірності. Є формула, вона дуже проста. Нам треба кількість пасажирів перевести за один день тижня. Але спочатку нам треба ж кількість за один день тижня перевезень розрахувати. Ми з вами рахуємо суму перевезень за весь тиждень. Ось тут в комірці B10 можна застосувати автосуму. За всі 7 днів ми з вами розрахували. Щось воно не там знаходиться. Треба на одну комірку нижче, наскільки я бачу, ось так. І далі за один день ми з вами як рахуємо? У нас є сума в попередній комірці, ми повинні її поділити на 7, бо в тижні у нас 7 днів. Оце ось ми з вами ділимо на 7, тобто зміст комірки B11 ділимо на 7. І отримали, скільки ми перевезли за один день тижня. А далі застосуєте вашу формулу, як і на попередньому занятті. Скільки перевезено пасажирів ми маємо ось тут, потім ділимо на один день тижня. І фіксуємо один день тижня доларами, бо це постійна величина. Копіюємо і отримаємо замість нулів, тут усюди у вас будуть числа. Далі вам треба побудувати графік. Як ви це будете робити? Ви виділите перший ваш перший спочатку стовпець, там, де написані всі дні тижня, потім натиснете Ctrl, виділите третій стовпець. А далі треба побудувати гістограму.
І буде у вас підписана гістограма знизу понеділок, вівторок, середа, і підставити, як минулого разу ми робили, назву цього ряду і назву гістограми, що це коефіцієнт тижневої нерівномірності. Зараз я даю вам трошечки часу, щоб це добудувати. І якщо вистачить вам часу, можете повернутися сюди в завдання 15, зробити ще і фігуру якусь там на точку перетину додати. Тобто я чекаю, ви. А далі нам залишилося побудувати дуже специфічну діаграму самостійно. На наступному листі, який ми назвемо ЗДН 18. Я вам покажу, як це робиться. Взагалі-то нічого складного тут немає. Ми з вами вводимо в два діапазони на листі 18 прогресії дві. А в перший діапазон з B1 по L1 ми повинні ввести прогресію від мінус 1 до 1 з кроком 0,2 для значень х. А нам не треба нічого виділяти, ми просто в комірку B1, якщо ви пам'ятаєте, як це робиться, пишемо початкове значення мінус 1. Ставимо курсор на цю комірку B1 і заходимо на вкладці «Главне» кнопку «Заповнить прогресія». Тут нам треба робити це по строкам, бо до L1 вона буде продовжуватися, тобто в першому рядку. Крок у нас 0,2, пишемо ось тут шаг 0,2, а предельне значення 1. Натискаємо ОК, і вона вже сама створилася, і остання комірка якраз і є L1. Далі в стовпці А, починаючи з комірки А2, створюємо точно таку ж прогресію, але це будуть значення Y. Тобто пишемо в А2 теж мінус 1, ставимо на цю комірку курсорчик, викликаємо прогресію і ті ж параметри вводимо. Крок у нас 0,2 і кінцеве значення 1. Оу, от бачите, яка я теж неуважна, забула переставити перемикач по стовпцям. У мене два рядочка з прогресією створилося. Ні, тут треба в колонку.
Стовпець А це записати. О, ось так. Тепер все вийшло вірно. Ми маємо однакові два масиви даних X та Y. І тепер нам треба розрахувати функцію, яка залежить від двох змінних, від змінної А та від змінної Б. Ось тут є формула цієї функції. Нам її треба ввести в комірку B2. Тобто 2 помножити, ну, зроблю, як роблять всі студенти, візьму і скопіюю, подивимося, що вийде з цього. Здається, що вона і посилається вірно, ніяких помилок я тут поки що не бачу. Тобто для масива Y, тобто для значень, які у нас знаходяться в стовпці, ми застосовуємо абсолютне посилання стовпця. А для Х, який знаходиться в рядку першому, застосовуємо абсолютне посилання рядка, щоб не зсувалося Y зі стовпця А, а X з рядка 1. Далі нам треба все це скопіювати. Спочатку скопіюємо по рядку, ось до комірки L2, а потім весь цей діапазон скопіюємо до 12 рядка по стовпцям. І ми отримали великий масив даних. Цей розрахунок був проведений по такій складній формулі. Далі нам треба побудувати діаграму типу поверхность. Ми виділяємо наш діапазон усіх даних, ось повністю, починаючи з комірки А1 до L12, і заходимо в вставка, відкриваємо діалогове вікно діаграми і шукаємо поверхность. Ось вона. Вибираємо першу нашу поверхность, натискаємо ОК. Ось така симпатична діаграма у нас побудована. Тобто для складних функцій, як вам пояснювала на лекціях, ми можемо застосовувати поверхневі діаграми і бачити, як змінюється значення наших функцій залежно від значень двох аргументів, від аргументу x, від аргументу y. А аргумент, скажімо, ну пусть буде це z, функцію ми побудували, він у нас приймає значення і від'ємні, і додатні від 2 до мінус 2. А x та y від 1, точніше від мінус 1 до 1. Так, далі Далі нам треба зробити налаштування. Я сподіваюся, ви їх зробите самостійно. Це пункт 18.3. Далі треба зробити вам завдання 19. Тут вже не переносити діаграму, а скопіювати треба. Давайте я вам покажу трошечки. Це ЗДН 19, щоб ви не заплутались з перенесеннями та скопіюваннями. Ви просто берете вашу діаграму тут побудовану, там Ctrl-C я нажала, а тут Ctrl-V. І ось тут на цьому листі ЗДН 19, це вже не написано, а тут написано скопіювати, а не створити на окремому листі. Ви змінюєте на проволочна поверхня, знайдете там, як змінити тип діаграми. Ось тут три вкладки у вас є роботи з діаграмами, розберетесь. І виконуєте завдання 20. Це самостійне завдання. Вам треба побудувати графік функції, який теж залежить, ця функція теж залежить вона від двох змінних. Тобто ви будете будувати графік функції типу поверхня. Тобто це буде не стільки графік, скільки діаграма. Як це робилось в ЗДН 18. Які брати значення х та y, це ваша справа, можете взяти такі ж самі, які були у ЗДН 18, тільки формула для розрахунку функції у вас трошечки простіша, але вона все одно залежить від двох змінних, і ви отримаєте тут в результаті поверхню. Це все, що я хотіла вам розповісти по ваших завданнях. Тобто вам є що доробляти зараз, і є також контрольні запитання. Їх ось тут 13. Якщо щось не зможете відповісти або зробити, будь ласка, до мене звертайтеся. Ну, якщо стосується цих контрольних запитань, побудувати графік функцій з умовою, це треба описати вам самостійно. Там немає конкретної відповіді в цих методичних вказівках. Я вам це неоднократно розказувала, як побудувати графік функцій з умовою. Тобто основні моменти побудови графіка, я сподіваюся, ви зможете написати. А все інше ми з вами робили, і вказівки, як це зробити, ось тут в цих методичних вказівках є. Тобто не забувайте, треба відповідати на контрольні запитання, користуючись цими методичними вказівками. І писати кожного разу треба в зошиті, починаючи з номера лабораторної роботи, потім тема, мета, потім питання-відповідь, питання-відповідь, питання-відповідь. Питання є якісь до мене?